Серія номер два. Мені це все дуже нагадує Мінськ два, Мінськ три, Мінськ чотири, да, коли нам нічого не можна і ми притримуємося, не б'ємо, а вони е, десять год луплять, да, по Донбасу, по Луганщині. От то же саме. Значить, Зеленський сказав, ми притримуємося, да, і не б'ємо. Ще з якогось дурного ума продали списки американській стороні і росіянам, куди бити не бажано. Ну, я не буду своє мнение висказувати, я спитаю у карт. Це треба було делать? Продавати списки об'єктів, куди бити росіянам не можна, найважливіших в Україні. Це взагалі нормально? Дев'ятка жезлов захищає себе. Четверка кубків. Разочарование. Хотіли захистити, а получилось, як завжди, через жопу. Семерка мечей. Ну, звісно, що ми обманули самі себе. Ми хотіли обманути їх, а обманули самі себе. Цього взагалі не треба було робити. Ну, уже зроблено. А, е, а що це собі думає Україна? Якісь відповіді будуть на оці бомбёжки, на оці убийства мирного населення? При тому, що домовлено не бити по е, енергетиці, там не. Ну, в общем. Дев'ятка жезлов захищається, четверка кубків. Пожаліла вже, що дала согласие. Ті самі карти виходять. Сімерка мечей. Обманули самі себе, карта самообмана, тройка мечей. Пожаліли, що дали згоду і пообіцяли не бити по Росії, по їх енергетиці. П'ятерка кубків. У нас не було другого виходу. У нас не було другого виходу. Просто нас не було, в нашої влади Зеленського не було другого виходу. Звісно, що не хотіли цього робити. Звісно, що понімав, е, що е, м, о, ловушка. Звісно, що знав, чим це закінчиться. Це, всі- це весь світ знав, але виходу другого не було. Захист. За, зато відновили, я так розумію, постачання зброї. Дев'ятка жезлов. Тепер є чим захищатися. М. Як мене це все бісить, це капець, це світ. Куди це все взагалі йде? Колісниця, війна, рыцарь пентаклей, сімірка кубків. Безумие. Для когось безумие, сімірка пентаклей. Понимаєте? Це все йде, це все йде до того, що буде прогресувати якесь колективне безумие. Выжжені, выжжені землі, розрушені дома, розрушені плани, розрушені договори, все нарушено. В історії це вже все було. Оцей дядько це вже все бачив. Было, есть и будет, да? Він прожив довге життя і все це вже бачив. Мужчина каже, я це вже все бачив на своєму віку, і от опять, да? Сім- По сімерки кубків, всі плани, якісь договоренності, це все ілюзія. Це все ілюзія. Буде такий розрушений дом, разрушена земля.
А, от куди воно все йде, причому стремительним шляхом. Е, Ця карта говорить про те, що адже колісниця війна, вона ж скаче не тільки по Росії, по Україні, да? Вона скаче взагалі по всьому світу. Сьогодні в нас війна, завтра у вас війна, післязавтра ще десь. Так що хай не розслабляють булки. Все.